Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалась наша конференція. Сподіваюсь, ви не забули, що ми оголосили на початку, що ми збираємо кошти на мобільний госпіталь, і ви не забули задонатити. А наразі я хотів би запросити до слова Артема Гончаренка, людину, яка фактично цим займається. Артем, тобі слово.
Да, усім ще раз доброго дня, точніше вже, напевно, доброго вечора. Але всі бачили, ми вже поговорили про шпиталь, всі бачили, чим ми займаємось, у всіх була можливість прочитати про це на сайті. І знову ж таки, так як у вас буде запис трансляції, ви зможете до цього повернутися, почитати і подивитися здобутки. А зараз я хотів би перейти до чого? Чому саме мобільний шпиталь і е, чому саме ми працюємо над ним? Тому що це тільки перший етап в майбутній відбудові України. Ми займаємося нею вже давно, ми займаємося нею спільно з Київським національним університетом будівництва і архітектури, Національним інститутом регіонального розвитку. І нині мені випала в минулому році нагода е, почати керувати Агенцією відбудови України. Так от, сьогодні ми поговоримо саме про реалії відбудови України, і ми поговоримо, починаючи від підготовки, закінчуючи реалізацією. Чому, чому саме мене запросили, чому ми почали це робити? Бо е, з початку війни е, я почав також керувати Фондом реконструкції та розвитку України, який почав реалізовувати шпиталь. А чому ж саме шпиталь? Бо е, мобільний шпиталь в тих зонах, де немає стаціонарних лікарень, або вони не можуть функціонувати, може забезпечити е, повноцінну хірургію і взагалі е, повноцінну медицину, майже повноцінну медицину, закрити дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків медицини і навіть хірургії в зонах, де на сьогодні зруйновані лікарні. На базі школи, садочка, будь-якого приміщення, де це можна зробити. А на сьогодні ми поговоримо про те, як працювати з О Т Г, бо саме О Т Г як місцеве самоврядування буде вирішувати, що робити з бюджетом, що робити в відбудові і для чого це потрібно. Так от, будь ласка, увага на екран. Метою, для чого ви все це будете робити і чому саме віконний ринок? Зараз найбільше все, що робиться вже зараз, прямо зараз, на що отримуються гроші, це скління, світлопрозорі конструкції, які е, швидко взаємозаміня-, швидко заміняються. Чому? Бо е, вибуховою хвилею що вибиває найперше? Шибки, ну тобто вікна, а не стіни, двері, ролети, жалюзі і так далі. Тому перше, що замінюють, це замінюють вікна. Якщо подивитися на Харків, програми, які є в Харкові, програми, які є в Запоріжжі, в Миколаєві, програми, які є в Краматорську, це всі програми по швидкому склінню, бо без закриття про, про, закриття проміжків між помешканням і зовнішнім світом, ви не зможете нормально жити в цих будівлях, спорудах, школах, садочках і так далі. Вони не зможуть функціонувати. І одна справа забити їх фанерою і поїхати, а інша справа далі продовжувати жити. І, на жаль, звіт ООН говорить про те, що люди повертаються в ті помешкання, вони переїжджають з тимчасових прихистків, переїжджають з Європи, повертаються. Так от, відбудова, безпосередньо відбудова – це перше, про що ми говоримо. Якщо ми йдемо далі, ось ви зверніть увагу на це, на мета відбудова, розвиток, розбудова. То розвиток інфраструктури – це те, що треба вже зараз, <coughs> коли у вас починає жити набагато більше людей. І друге, це те, що розбудова, і не тільки інфраструктура, розбудова взагалі вашого містечка, селища, населеного пункту, великого міста, створення мегаполісів, агломерації і так далі. Чому? Тому що ті люди, які у вас вже переїхали, вони, їхнє помешкання в їхньому рідному місці може бути зруйноване. На жаль, ми все ще не знаємо, скільки буде тривати війна, а ви вже повинні забезпечити е, інфраструктурою, помешканням, е, місцями соціальної інфраструктури і роботою тих, хто переїхав в вашу місцевість і вже починає там жити. І це все робиться не без грантових грошей, це все робиться не без ООН, УНДЕП, Євросоюзу, країн-партнерів, починаючи від Польщі, закінчуючи Нідерландами, Штатами, Австралією і так далі. Всіми, хто готовий долучитися, дати грантові кошти, дати можливість переформатуватися та онлайн-роботу, онлайн-навчання, онлайн-стажування і так далі. І саме ті, хто з державного сектору нас дивиться, саме ви можете керувати цим. А віконний ринок, так само, як і взагалі ринок, який ринок виробників, ринок будівельних матеріалів підтримує. І е, я впевнений, що знайдуться програми, і вони є вже на сьогодні. Ми такі реалізовуємо, вже починаємо реалізовувати на базі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Починаємо реалізовувати такі програми з Харківською областю, з головним стадіоном і взагалі спортивним комплексом «Динамо». І так само починаємо говорити про те, що відновлення інфраструктури, спортивної інфраструктури, соціальної інфраструктури по всій, по всій країні. Тобто по всій Україні її відбудова, розбудова, відновлення, бо багато чого зруйновано вибуховою хвилею від ракети, це саме вікна. Також з німецькою компанією «Гіалан» ми вже почали говорити про Харків, починали говорити і розглядати Житомир, Вінницю і наступні міста. Так от, такі програми ви в змозі шукати, створювати та саме заманювати, захоплювати своїх майбутніх партнерів, з якими ви будете ці відносини. Тому що ті, хто зараз мають можливість вкластися в вас саме в соціальну програму, в майбутньому зможуть мати можливість війти до вас в відбудову вже комерційний партнер. Це буде соціальна програма, але комерційний партнер. Так от, що по плану? Ви повинні вибрати об'єкт, з яким ви будете працювати, підготувати документацію, розробити проект, подачу звітності. І найважливіше, що у вас повинно бути разом з, на базі О Т Г вже зроблено, О Т Г і району, області, і взагалі всієї країни, це комплексні та просторові, просторові плани розвитку, ваші генплани, П'ятиметрівки, пометрівки, це саме геодезія, геологія і все, що цього стосується, саме аналітична, аналітична інформація зібрана по вашому регіону. І чому? Чому ви повинні обрати об'єкт? Що ви скажете, дайте нам грошей, ми будемо щось відбудовувати. Що саме? Спортивний об'єкт, школу, це соціальна інфраструктура, чи це комерційна інфраструктура. Навіть на комерційну інфраструктуру, до речі, теж також дають сьогодні гроші, бо вона постраждала, вона зруйнована і вона необхідна для реалізації соціальних програм. І ви в змозі про це говорити, ви в змозі її об'єднувати, ви в змозі залучати на неї гроші. Чому треба готувати документацію? Запитайте вашого бухгалтера, чи зробила вона всі звіти на сьогодні, чи в кожному звіті у вас була вся необхідна інформація. І чи готові ви дати цей звіт зараз своїм іноземним партнерам на іноземній мові, на мові, з якою ви будете працювати: англійська, німецька, французька, іспанська, португальська, італійська і так далі. Партнери можуть бути з різних країн світу. Так само китайська, та ж сама. І е, коли ви все це зробите, подасте, ви підготуєтесь, подасте, можливо, вам відмовлять, а можливо, дадуть одразу, а можливо, ви пройдете довгий шлях і просто будете писати і писати і писати одному та самому партнеру, е, грантодавцю або, як зараз кажуть, донору. Ви будете спілкуватися з донором. І коли ви вже отримали гроші, реалізували проект, поспілкувалися з ним, все зробили, прийде етап для чого? Оцінки результатів і підготовки здачі звіту. Так от вже на цьому етапі ви повинні розуміти, що саме ви будете робити, що саме ви будете здавати і як це буде виглядати, яка оцінка результатів. Саме зараз в тих етапах, коли кажуть, що на тридцять з лишнім відсотків впала наша економіка, я можу сказати, по айтішному ринку всередині країни вона впала більше, на жаль. І е, тільки за рахунок, ну точніше, якась частина фірм, е, айтішників живе ще й за рахунок грантових грошей, реалізації проєктів, на які до цього не вистачало часу, а зараз їх отримати легше. Бренд України грає величезну роль на сьогодні в світі. Користуйтесь цим і намагайтесь залучити якомога більше людей та отримати якомога більше інформації, бо тільки так ми можемо перемогти на інформаційному фронті в тому числі. Переходимо до концепції. Ви повинні зробити, розробити та запровадити єдиний концептуальний підхід та план заходів для державних органів, що ви будете спільно з ними робити, та органів місцевого самоврядування, О Т Г, щодо визначення збитків, завданих внаслідок війни. Чому саме збитків? Бо якщо ви отримаєте на відбудову, повинні знати, скільки саме було зруйновано, які були, які будуть підходи, які будуть методи визначення. Ось тут ви бачите інформацію на етап червня, на етап червня двадцять другого року і е, кінець червня двадцять другого року. Тобто Та кінець двадцять другого року, червень двадцять другого до кінця двадцять другого. Ось ви бачите звіт. По цьому звіту ви будете розуміти, що інформація, яка тут надається, вона надається в три етапи, починаючи від масштабних руйнувань, яке завдана шкода, стратегічні цілі, цілі, які необхідно досягти як етап для вирішення проблеми, і цілі, які будуть йти по терміну в межах цього і наступних етапів. І які ризики, з якими ризиками ви стикаєтесь. Я думаю, ви всі бачите це на екрані, зможете додатково глибше ознайомитися з цим. Кому буде цікаво, в кінці будуть мої контакти, я можу надати і ці звіти, додаткову інформацію, плюс е, думки експертних груп Агенції відбудови України, і ми зможемо з вами їх проговорити додатково. Також ви будете бачити, ось що ви бачите, це описи проєктів, обґрунтування, навіщо цей проєкт потрібен, ну тобто проєкт відбудови, критерії, показники по відбудові, головний, хто буде головним таким драйвером відбудови, орієнтовно, коли це буде, що це буде, і ви будете бачити нормативно-правове забезпечення, те, що зараз є, що зараз буде, що буде створюватися і навіщо воно необхідне. Зокрема, якщо ми говоримо про, ми повертаємось до попереднього слайду, його продовження, зокрема, ми говоримо про створення і наповнення єдиного реєстру зруйнованих об'єктів та об'єктів, які будуть відбудовуватись. І знову ж таки, по всьому плану серед них ви бачите від етапу створення цього плану до етапу завершення. Тобто, коли ми про це поговоримо, ви будете, ви розумієте, вже на сьогодні ми бачимо загальні збитки, ось збитки, які були завдані, вартість відновлення і загальні економічні втрати. Вони, знову ж таки, загальні згідно балансової оцінки. Ми з вами розуміємо, що стіл, який ми з вами у нас по балансовій, машина, візьміть банально, в мене руйно, війною була зруйнована моя, мій власний автомобіль. Чому? Він був розстріляний в той час, коли йшла оборона Києва. І е, на цьому етапі, коли ми вже говоримо про, наприклад, автомобіль, то ціна, за якою я його купив, і ціна, за якою балансово він в мене вартувався, умовно, там візьмемо, е, це було б, купив би я його за сто тисяч, вартував би балансово він в мене вже на тому етапі, наприклад, тридцять п'ять тисяч. Новий такий автомобіль я зараз куплю знову ж таки за сто плюс тисяч, я умовно, ми беремо умовно, умовні цифри. А в балансовій вартості в мене був би двадцять п'ять відсотків від цієї вартості. Якщо я куплю БУ, не факт, що я попаду на таку ціну. Тому оці збитки – це дуже поверхнева ціна, дуже поверхнева вартість, сума, але вона вже є. Головне її зафіксувати, тому що сума відновлення і сума майбутніх вкладень і майбутніх вливань в це все, вона може бути набагато більша, але ви вже повинні її рахувати, бо інакше у вас не вийде її зафіксувати і потім, знову ж таки, у вас не вийде її отримати, якщо у вас не буде правильно сформованих актів, Додаткових вливань, які вам необхідні. Якщо ви не порахуєте свої проекти, якщо ви скажете, мені треба відбудувати будинок, мені треба п'ятдесят тисяч доларів. Донор скаже, ну а чому п'ятдесят? Де проект, де інформація, де оцінка, де кошторис, а які компанії, а хто ще, і що взагалі буде в відбудові. І от якщо ви подивитесь на а, останній пункт, ось чорним відео, сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, це весь план відновлення, термінове відновлення плюс модернізація, але це на момент кінця двадцять другого року. Ми вже розуміємо, що пройшло майже два місяці двадцять третього року, на жаль. Що таке прямі збитки економіки через руйнування активів? Ось ви можете їх бачити, ви можете детальніше з ними ознайомитися, і ця інформація є на нашому сайті. І о, прямое житло, пряме, прямих збитків житлової інфраструктури, вони величезні, і я далі буду показувати о, про них інформацію. Є також непрямі збитки, о, є також непрямі е, збитки економіки. Ось ви бачите їх на екрані, також можете собі зафіксувати і повернутися до них. І вони склали понад дев'яносто п'ять і п'ять мільярдів. Я би сказав, що вони склали, якщо ми говоримо в гривнях, то це два з половиною трильйони гривень за вартістю заміщення. Але я сказав би, що ця сума вже переважує за сто мільярдів доларів, і вона, на жаль, тільки зростає. Тому для вас всіх цікава буде відбудова, тому що на кожному етапі і після кожної оцінки втрат, яка збільшується, тобто оцінка втрат на сьогодні, подивіться в таблицю, яку ви зараз бачите, ось вона, разом це двісті тридцять п'ять і один мільярди, о, не попадаю, двісті тридцять п'ять і один мільярди доларів. Це величезна сума, яка на сьогодні е, тільки збільшується. Це, це та сума, яка треба буде потрібна Україні для її відновлення. І в цій сумі закладені і світлопрозорі конструкції, і будівельні матеріали, і клеї, і профіль, і фурнітура, і паркет, лінолеум, ламінат, комп'ютери, периферія, устаткування і так далі. Це та сума, на яку ви можете розраховувати частково. Ну, вона не повністю ваша, в неї, в ній є ваша доля. Та частка, яка буде виділена на вікна і віконні конструкції, на двері, на шеф-монтаж, на технічний нагляд і на все інше, що стосується саме вашої частини. Тому вам треба поринати в це все вже зараз і розуміти, ви хочете е, залізти в е, житлову відбудову, е, або ви хочете в, в інфраструктуру, або підприємство в промисловість, або ви хочете займатися склінням, наприклад, складів і зерносховищ, або ви навпаки хочете продавати сендвіч-панелі. Ви оприділяєтесь і розширяєте свій спектр послуг в залежності від того, куди саме ви хочете поринути в відбудові.
Подивіться, зверніть, будь ласка, увагу на регіональний розподіл кількості зруйнованих, пошкоджених об'єктів житлового фонду. Це знову ж таки інформація з червня двадцять другого року по кінець е, минулого року. Е, і в нас є тільки декілька областей, ну не дивіться на Крим, бо в ньому також на момент його звільнення, я думаю про це, що там також будуть руйнування, і там вже були руйнування до цього, бо, на жаль, за ці останні вісім років е, та влада, яка там була, влада окупанта, вона не доглядала за об'єктами так, як це було потрібно, їх не модернізували, на жаль, і це все ляже на наші з вами плечі після його повернення до України. І на цьому етапі це також ринок, це ринок для виробників, які знаходяться в Миколаївській, Херсонській, Одеській і Запорізькій областях. Вони зможуть займатися відбудовою саме цього регіону. І зверніть, будь ласка, увагу, якщо ми говоримо про е, країну в цілому, ось ви бачите один, одна область, е, яка не е, загальному не постраждала, але знову ж таки вона не постраждала так сильно на фоні інших областей. Там також туди прилітали шахеди, там впадали збиті ракети, вони також щось пошкодили, але не так багато, як в інших областях. І якщо ми говоримо ось про Чернівецьку, наприклад, область, і так само там про ту ж саму Вінницьку, то там менше зруйнованих частин. Якщо ми говоримо про Волинську область, ось ви там бачите тільки цифру два, то, на жаль, на жаль, ми бачимо цифру два, але під цією цифрою ховається величезна кількість також зруйнованих об'єктів. І якщо, не дай Боже, буде наступ, то ми розуміємо, що ця, ця цифра вона буде тільки зростати. І там знову ж таки ви повинні бути готові і співпрацювати з місцевою владою для того, щоб в майбутньому її відновлювати. Зверніть увагу, будь ласка, на прямі втрати, наприклад, релігійно-культурних установ, закладів спорту, туризму внаслідок постійної агресії проти України. Також за попередньою оцінкою потреб ми оцінили потреби секторів у відновленні. От ви їх бачите. Кому буде цікаво, я можу скинути презентацію, щоб подивитися їх детальніше. І якщо ми говоримо про це, то чому ми почали саме з спортивних об'єктів? Це фізична, психологічна і така спортивно-соціальна реабілітація не тільки для цивільного громадянського населення і громадськості, а й для військових, для тих, хто за, за, для тих, хто отримали вже втрати, ті, хто отримали поранення, і ті, хто, на жаль, потребують цієї реабілітації найбільше. Я думаю, вам, на жаль, відомо всім, що таке П Т С Р, посттравматичний синдром, і що це величезна проблема, і в усьому світі з нею починають боротися вже зараз. І саме там оця соціальна інфраструктура, вона потрібна. І ви, як е, віконщики, я думаю, ніхто не образиться, що я вас так називаю, ви можете працювати з цим і вже приходити з проектами для О Т Г і казати, ми можемо зробити ось це, воно буде коштувати стільки-то грошей, і давайте разом шукати донора. Ми допоможемо вам з документацією, ви допоможете нам. Для тих, хто хоче, ви можете звернутися до нас, ми допоможемо з тими проектами, які вже є на базі агенції відбудови, і тими проектами, які ми розробляємо. Долучайтесь, приєднуйтесь і Ми також будемо раді поспівпрацювати в цій сфері. Зараз на екрані ви бачите мої контакти, і ви можете звернутися до нас, до наших офісів в Києві, в Любліні та в Лондоні. Чому саме так? Тому що Польща на сьогодні виступає в нашому випадку драйвером, драйвером тих, хто починає збирати на собі проекти, починає збирати на собі архітекторів-проєктувальників. Ми провели першочергові перемовини з багатьма архітектурними і проєктувальними студіями та компаніями, які також готові долучатися. І на сьогодні наше завдання, наше завдання на перше півріччя двадцять третього року – це об'єднати, об'єднати під нашою егідою, під, на базі агенції відбудови і нашої асоціації, об'єднувати компанії та виробників, виробників будівельних матеріалів, і так само виробників світлопрозорих конструкцій, дверей, фасадів і покрівлі, для того, щоб ми могли з вами спільно створювати проекти, які в майбутньому ми будемо реалізовувати. Тут є мій власний мобільний телефон, на ньому є всі соціальні мережі і всі месенджери, тому хто буде готовий і кому буде цікаво поспілкуватися, звертайтеся, завжди радий дати відповіді на питання. Дякую всім.
Дякую.